На Волині викрили масштабну схему розкрадання деревини з держлісгоспів. За попередніми підрахунками вирізали ліс на Камінь-Каширщині приблизно на 10 мільйонів гривень. Організував схему очільник приватного підприємства, що займається лісопильним виробництвом. Для цього найняв бригаду, яка зрізала та вивозила на його пилораму ялини та сосни. Аби не було проблем з лісниками, підприємець взяв у долю і їх. Щоб не перешкоджали незаконній рубці, платив їм гроші. Деревину обробляли і продавали у вигляді палетних дошок як на території України, так і за кордоном. Аби ні в кого не виникало думки про незаконність, залучили ще одного підприємця. Той офіційно купував невеликі партії деревини, забезпечуючи цим умовну легальність незаконних оборудок. За інформацією поліції, щомісяця з державних лісових господарств незаконно вивозили близько 250 кубічних метрів деревини на понад 600 тисяч гривень. Учасникам махінацій загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років.